двадцять дев'ятого лютого у музеї історії міста Кам'янського відбулася презентація виставкового проєкту «Свою Україну любіть». Культурна подія присвячена знайомству з Тарасом Шевченко, художником. Картини для виставки та фільми «Шевченко. Мозаїка малярства» належать Національному музею Тараса Шевченка у Києві. Презентували проєкт директор музею та син Василя Стуса Дмитро Стус та авторка фільму Інна Мочарник. На захід завітав мер міста, керівництво управління культури, а також учнівська молодь Кам'янського.
Виставковий проект про Шевченка художника від Національного музею переглянули в Америці та Канаді. Його демонстрували в Токіо та Мюнхені. Тепер нагода побачити дивовижні роботи випала Кам'янському.
Найближчі дні ми всі будемо в Україні відзначати двохсот десяту річницю з дня народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, який був не тільки геніальним поетом, а й геніальним художником. Я хочу подякувати від усіх нас генеральному директору Національного музею імені Тараса Григоровича Шевченка за те, що він разом з Наталією Миколаївною постійно робить все для того, щоб наша молодь вивчала свою історію.
Малярська творчість Шевченка митця нараховує понад двадцять полотен та близько тисячі двохсот графічних творів. Це акварелі, рисунки олівцем, туші, офорти. Національний музей Шевченка зберігає більше дев'яноста відсотків цієї спадщини.
Так складалося, що завжди наголошували на Шевченку народництво, кріпак, національні. Те, що він геніальний художник, це завжди проходило повз загальну увагу. І ті всі роботи, які ви бачите, вони збільшені, ну, приблизно де в тридцять, де в п'ятдесят разів. І їх можна роздивитися. А коли це в маленьких форматах, то роздивитись, ну, було досить складно.
Навіть коли ми мали можливість експонувати оригінали, є певні правила, які, яких треба дотримуватися для безпеки цього оригіналу. Більшість із цих творів на паперовому носії, їх не можна експонувати більше трьох місяців, їм потрібен відпочинок після цього, так? А отут ми нічим не ризикуючи, не ризикуючи їхньою безпекою, даємо в деталях роздивитися, що там. Одночасно аж вісімдесят три твори, і українські краєвиди, і краєвиди Центральної Азії.
Треба плекати свою класику, як це прийнято у світі, коментують створення виставкового проекту його автори. Головне – приходити зі своєю спадщиною до молоді. Для цього і використовують технологічні рішення.
Переглянули фільм про Тараса Шевченка, і дійсно, я думаю, що для молоді це дуже важливо більше за нього взнавати, що він є не тільки поетом, а ще й художником, і дуже гарним. Це неймовірний талант. Я там очікувала побачити, може, щось таке, щось незвичне для себе, але всі картини – це просто у саме серце, вони були просто неймовірні.
Шевченко творив акварельні та олійні портрети, жанрові композиції, виконав ілюстрації до різних видань та звернувся до гравюри. Митець творив до кінця своїх днів, постійно вдосконалюючись. В останні роки життя він став визначним майстром офорта і отримав почесне звання академіка гравюри.
І, мабуть, оце володіння ліній, володіння Такою геніальною технікою сфумато, яка була і в акварелі, і в малюнках сепії. Мабуть, оце відрізняло його від російських художників, класиків. Ну, а звичайно, головна роль в ньому, що він так якби показав у своїх малюнках реально життя українців, життя, краєвиди України з такою ніжною душею, з любов'ю, так приблизно, як в його геніальній поезії.